Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ось такий незвичний початок мого відео, але не хвилюйтесь, відео все одно буде про квіти, про садочки, але не на моїй дачі. Сьогодні познайомлю вас з маминим садочком. Їхати не дуже далеко, Одеську область ми не покидаємо, а рушаємо в Саратський район Одеської області, в село Плахтіївка. І от 120 кілометрів, і ми на місці. І от першим нас зустрічають не батьки, а ось така красуня, витка троянда. Мене завжди дивувало, як люди в селі все встигають і на роботу ходить, і красу отаку навести, і мать хозяйство.
Ми приїхали до мами і хочемо це.
Так, я піймала маму, щоб вона нам трохи провела екскурсію по своїм півничкам. Це що за сорт, мам?
Оце сорт Сергій.
Угу.
Перший рік він у нас розцвів, милує око, гарний. Його треба бачити вживу. Всю його красу треба бачити вживу.
Угу.
От. Бо кадрики не передають таку красу.
Цей
Оце Golden Panther. Вона дійсно відповідає ж своїй назві. Дивися проти сонця, глянь.
горить.
Горить. Як пантера.
І як золота пантера.
І як золота пантера, да, дійсно.
Угу.
От.
Далі розказуйте.
Назву цих півників не знаю, але дуже гарні. У мене їх декілька кущів, менших, більших.
Угу.
Дуже гарні. Ось сорт Мідфул.
Як?
Мідфул сорт.
Угу.
Тоже дуже гарний, яскраві
Ну, он похож на этот, на Gypsy geena.
Ні, він похожий на Болів джаз. Він похожий. От. У нього дуже гарні яскраві бородки, червоно-оранжеві, і колір такий незвичайний, сливово-фіолетовий якийсь.
А оцей?
А це Ой, не пам'ятаю ж, не пам'ятаю.
Дезерт, вот этот. Хай дезерт.
Да, Хай Дезерт це сорт. Ну, він уже доцвітає. Да.
Бачите, я теж пам'ятаю.
От. Дуже він теж гарний. І ось і жовтуватий відлив у нього є, і гофра дуже гарна.
Угу.
От. І теж такий колір більш коричневіший буває оцих краєчків фолів, а буває трошки наче яскравіший на сонці. Дуже гарний.
Так, а це що, селекціонний участок у вас?
Ну, це такі нові посадження. Оце сорт репертуар. Дуже, ось це вже квітка відцвітає, ця ось пізніше така яскрава, гарно дуже цвіте.
Угу.
От.
Так, а на наш этот, флаг, прапор, да.
На прапор України похожий, да. Оце плотлайн сорт. Це подарунок. От. Оце сорт уже відцвітає, ну він маленький, снепшот. Ну, дуже є.
Він сам по собі маленький?
Да, він не, ні, він не карлик, він трошечки кращий, коли, ну, густіший, але не дуже такі здорові квіти, ну гарний.
Карлик чи високий, да?
Коли їх у масі багато. Це що за сорт, не знаю, ну теж дуже гарні відливи на фолах, оця кайма, гофра гарні.
Ну, да.
Ось сорт, не пам'ятаю, є записаний. Да, дуже гарний, дуже ніжний.
Напишу на відео.
Ну, це треба, як отака, от на любителя. Оце ось сорт простенький, розовий, але коли їх багато, дуже гарні.
Так.
Це назви не знаю, на базарі куплялося колись, а потім з Одеси привезлося до нас у село. Такий ти фотографувала?
Такий в мене є, а ось такий ми там, да, бачили вже?
Да, оце тільки що ми бачили такого, да, такий. Оце ще був такий теж цікавенький сорт.
Угу.
Назву йому не знаю, але він коли цвіте,
Ну, в нього така гафра менша.
да, менше, ну він з простих, але такий ось, да, колір гарний.
Ну, колір, да.
Оце сорт не знаю, що за сорт.
Це як в мене.
Да, це як в тебе. Щас я оце трошки обламаю, щоб воно мало вид. Ось такий ще похожий теж на, був як на пантеру, але ж у нього які фоли, ось красивий. Це, здається, Класік Свейн. От, сорт.
Так, нижні пелюстки – це фоли, верхні – це стандарти.
Фоли. А верхні це стандарти. Да. От.
А оця гусінічка така пухнаста – це бородка.
Бородка, да. От.
Так, нам треба встигнути до дощу.
Дощу. Оце ось цвіте акома сорт.
А кома, це в мене є такий.
Да, він геть,
Ну, в мене він високий.
ну, на вулиці там теж високий, це він перший рік тільки посадений.
А, це лопаточка.
Да. І що саме було цікаво, ну вже ось відцвівся, у нього було теж 4 фола.
А звичайно,
О. Звичайно, по три. Ну, в нього було чотири фоли усього.
угу. Це мутація. А це якийсь чорний буде.
Мутація, да. Я не знаю, що це буде за сорт. От. Красивий білий, та й теж дуже гарний такий він.
Ну, таке прямо гофрироване.
Гофрірований, ніжний такий. Ну, оце
Оце що за сорт такий?
сказали, що це Супрім Султан,
Угу. Куплялось, да?
коли куплялося. А чи він, чи не він, не знаю я.
Угу.
От. А це простенький, біленький, то я кажу на нього, як гарна чоловіча сорочка така. Чуть із лавандовим чи голубуватим відтінком. Сорту я не пам'ятаю, є написаний, то напишемо. Дуже такий він. І ось світла кайма в нього, і з переливом у нього бородки, чи ці фоли, бородки ось такі оранжево-червоні. Гарний сорт. Він
Мама як почне про них розказувати, то хочеться усі сорти мати.
і гарно він куститься, розростається.
Мама, скільки у вас тут участок?
Не знаю. Оце Вена вальс, венський вальс. Ну, видно, ось, як у дівчат плаття красиві, рюшасті внизу на бальних танцях.
Точно.
Так, оце в нього такі красиві фоли рюшасті. Це теж сорту не знаю, це мені подарували із Жовтневого.
Точно.
Да, Наталія Васильівна Паламарчук.
Житомирська область.
У неї теж такий город любительський і такі теж гарні квіти. Цей теж, коли дивитися на нього вживу, дуже гарний такий у нього відтінок. Бородка така темно-фіолетова і гарна здорова квітка. Це теж ніжний, це все від Наталії Васильівни.
А це оце Сільверадо чи?
Ні, Сільверадо он далі.
Ну, я промахнулась.
От. Це теж від неї був білий. Ну, діло в тому, що в нас вчора була велика гроза і все потріпало, що залишилося, таке вже це, да, не дуже, да, люблять.
Дощ. Угу. Да, ірисики не дуже люблять таку погоду.
Ось теж поламалися фоли.
А цей геть чорний, як я колись купляла, але в мене не чорний.
Темний. Угу. Угу. Темний.
Тут ще якийсь пізніший, да, сорт?
Да, буде цвісти. Ой, я не пам'ятаю, це теж без назви. Оце Сільверадо.
Угу.
От. Це сорт,
Не знаю, як стати, щоб було колір, да.
щоб видно було. Угу.
От тільки тінь геть другий на камері.
Да, геть другий колір. Ні, ну це сорт є записаний. І що саме цікаво, в нього ось верхні квітки, я вже всі зірвала, бо вони не мали вигляду, але всі були теж на 4 фоли. От. Тут же так цікаво подивитися, ось навіть серединки такий фіолетовий відтіночок у нього, бородка така в нього коричнево-оранжева якась цікава. От. Він дуже гарний сорт. Ну, взагалі-то всі квіти на любителя, хто що любить.
Ну, мені подобається, що він не дуже високий. Мені оце подобається, його не буде так ламати.
От. Ну, він був на один цвіток був вищий, на одну квітку він був вищий.
Ну, та і що, в зрівнянні от з тими, то
Да, в порівнянні з отими, да, там у мене білий сорт, я не знаю, який він.
так, це той, що я в мами брала, Gypsy geena, ви такий вже в мене також бачили.
Ну, він, да, Gypsy geena, оце сорт. Угу. Теж ось такі бородки в нього краснувато-вишньові, і гофра красива, і дуже гарний ніжно-лавандовий колір стандартів. Такий дуже гарний. Що в мене був сорт, він є, тільки не цвіте, Daring Deception, він чимось схожий трошки, але більш рюшастіший і біла тут. Це,
Коротше, більш дорогий, да?
ні, ну, я не, <laughs> да, може.
По деньгам.
Це сорт, ой, як же він? Ну, взагалі-то знайдеш, записано є, як у нього сорт. Ну, я не пам'ятаю всі сорти. От.
Я вам подарую такі лейби.
Він схожий на Мідфул сорт, тільки в них трошки різні стандарти кольором.
Угу.
От. Гарно дуже в нього теж бородка оранжево-червона сюди підходить. Гарний такий сорт. І не дуже високий теж.
Так, забули ще такий гарний.
Да, гарний теж з червоними бородками, ось красивий такий ніжний. От. Буде Борисове поле цвісти.
Борисове?
Да, Борисове поле. Це мені прислали із Борисполя Марія Коваленко.
Угу.
Спасибі їй, дуже гарний сорт. Оцей, щоб розцвів, теж не можу розвернути, теж дуже гарний буде. Він такий ось, да, буде сюди такий.
Буде.
Ну, це може на завтра, а завтра вас не буде.
Так, прийшли ми бігом ще в садочок один, бо туча опять к нам все ближче і ближче.
Бо в нас воно, о.
Так, щоб ви розуміли, ось навесні тут були одні нарциси і тюльпани.
Мама хоче похвалитися своїми. Мама хоче похвалитися своїми кліматісами.
Кліматисами.
Ну, вже ж дуже гарні. Сорту я не знаю, це подарунок від дітей. От. Оце такий. Це буде теж фіолетовий, ну невеликі квіти колись буде. А це я казала, що в мене є ще здоровий кущ півників, отих таких красивих. Ось здоровий, здоровий, вже, правда, відцвітають вони теж, але ж дуже гарні.
О, а ось медведка поробила сліди.
Так, а це, до речі, ці безбороді, так?
Да, малесенькі, вони вже теж відцвітають. От. Не знаємо ні сорту їм.
Ну, це Сибіріка, да?
Мабуть, не знаю. Це
Отаке в них бадилічко.
теж подаруночок.
В них нема картоплинки, вони всі в землі.
Ага. Отаке о.
Тут розарій скоро буде,
Цвісти, лілії,
все буде цвісти, рози, лілії.
лілії. А ось Олену глянь.
Ну, не дочекаємось ми, щоб показати цю бардзелу.
Да. Ось вже скоро має відкритися бордзела, а це корал Сансет. Ось це. Вони колись цвісти.
Ну, це подивіться, яка ця на ладошку.
Угу. Гарний буде.
Як...
Ну, може, чуть-чуть, якщо вийде відкрити. Теж він такий яскравий і світлий буде стандарт у нього гарний буде.
Ага.
Ну, це на завтра. Так що можете не їхати.
На жаль.
Будуть ще піони.
І був отакий білий, але також потріпав дощ сильно.
Да, потріпав дощ, ну в нього дуже гарні здорові квіти. Такі оце одна квітка, ось така здорова. А от. І оце треба, Лена, буде убрати, щоб квітку показати. І я на нього, на цей сорт кажу, наче хто викинув сюди снігу, лопату ще й не маленьку.
Лопату.
Таке.
О, гром, гром, гром.
Воно акома, бачиш, там цвіте гарно.
А це тут у нас що? Якийсь English Garden. Трохи теж її дощ потріпав.
Положив учора дощ, вона ось вся на землі лежить, ця гвоздичка. Ліхніс смолка цвіте. От. Ота така ярко-ярко якась, не знаю, що даже за колір. І не розова, і не малинова, і не сиренєва, такий колір гарний, яскравий.
Цей кущ ще не розцвівся.
От. Ой, він геть на сонці та в'яне, бачиш чогось.
Угу.
А ну де, от у того, в нього такі цікаві квіточки.
Як зірочки такі.
Такі, ні, навіть як лапки, бачиш?
А ні, як лапки у цих, у цеплят.
Ага, як лапки в цеплят.
Аквілегії.
Вже перецвіли. Хочу похвалитися своєю варшавською ніччю. Дивіться, яка вона гарна на сонці, здоровецька вона в цьому році, це на прошлорічних пагонах.
Здоровецька така квітка. Пагона, так?
Да. От. А на цьогорічних теж вже ось випускає, малі бутони буде цвісти.
Ну так буде трохи менше цвіт.
Да, вони будуть трошки менші, але їх буде багатенько. А от. Все є кліматіс герцогиня Единбург.
Він повний, так?
Це, да, він повен такий, прямо помпонний, красивий, починає розцвітати, наче чуть-чуть зеленкуватим відтінком, потім.
Це як він розростеться, то буде тут дуже гарно.
Ну, розростається не дуже багато. В прошлому році цвів трошки і в цьому році більше. Ось Варшавська ніч ця швидше росте.
Папу застали за роботою. Що ви робите?
Ми йдемо дивитися до пчол.
А що це за такий тренажер для пчол?
А це поїлка для пчол. Пчолки п'ють воду, вода капає із бака, сонечко гріє воду, і вони теплу воду носять і п'ють воду, як і всі люди.
Прикольно.
П'ють воду. Ближче не підходь. Ближче підходити не можна, тому що можуть тебе кусати. Отаково дивися збоку. Лучше збоку. Ще отако йди збоку.
А ви що будете перевіряти?
Ось ось збоку.
Угу.
Аж отам стань. Отак. І дивись тепер, фотографіруй їх і дивися. Щас льоту пчели немає, хоча цвіте акація, погода не льотна, гримить, гроза. Всі пчол другий день.
Другий день. Чи третій, чи я не знаю вже.
Всі ховаються в вулик, і хто опоздав, воно ще приносив вулик. Так.
А що це вони так вкриті у вас?
Да, вони вкриті, щоб їм тепло було, щоб вони менше виділяли своєї енергії на образування тепла. Тому ми їх вкриваємо. О, відкриваємо. Ну, вони сьогодні злі, злі. Дивимося, що вони нам принесли на 24 травня. Да, взяток есть. Взяток есть. От достаємо одну рамку
О, клас!
і дивимося. Ну тут меду немає, є,
Вони щось там працюють.
працюють. Ну вони не там працюють, вони працюють. О!
А, вони такі язики собі на...
Вони язики, бачиш?
Угу.
Тут пространство, маленьке пространство образувалося між. І вони собі зразу бігом починають язики. Ми не лазимо по пальцях, не лазимо. О!
Ой, який гул там стоїть.
Диви. Бач, де взяток. Ось медок покажу вам. Який медок. О! Ай.
Ой, они вже думають, що я тут щось плохо.
Ні. О. Оце цьогорічня рамочка ми положили. Ну вона.
А ну, отак покажіть мені її. Оце там вони напечатали вже мед, ні?
І вона. Вони, да, є в віддільних рамках, в їх є рамки для розплода і рамки для меду.
Да.
То в цій рамці, подивіться, подивись, скільки розплод, ячейки пергою забиті, ніхто не вкусе.
Вона зараз вкусе вас.
Пергою ячейки, воно жовтенька, коричнева, разна. Ось одна чаш краснуватенька така.
Угу.
Оце все вони готовлять запаси для дітей, щоб можна було дітву кормити. Перга. Так, зараз. Ніхто нікого не буде кусати. О. Дивимося медок. Уже почали печатати края медка. Це медова рамка. Печатають медок. Кругом медок. Отако сонечка нема, щоб поставити, він блищить. Переливається вся рамочка, починається в медку.
Угу.
Но на цей медок претендують не
Люди.
тільки люди, да, а претендують ось, є багато
Ой, а це що це таке?
трутні. Оце трутні. Із цих ячейок ось вилупляться трутні.
І вони будуть кушать наш мед.
І вони теж будуть на шару, да, кушать будуть медок. Ілі оце отако будуть. Ну вони не тільки для того, щоб мед кушати. Вони предназначені, возможно, ройове состояние піде.
Ну, ви нам прям лекцію прочитали.
О, повна. Починається печатання. Рамочка. Носиться медок, майський чи травневий медок, і буде повна рамочка вже. Все.
Все, запечатуємо їх обратно.
Да, запечатаємо їх обратно, і хай вони далі, поки вони працюють хорошо, ну нема погоди. Буде погода, я думаю, що...
Так, друзі, ось така була у нас міні-екскурсія
О, зараз я ще іди сюди.
по бджолам.
А ну йди побачимо. Це мені інтересно, раз уже я розвів.
Отаку, Ліна, за мною йди. Йди, йди, йди. О. Оце тепер отут знімай цю фацелію і подивися, що робиться на цих пчолах. Дивись, скільки її. Диви. Диви, що робиться. А я гляну,
Все гуде.
як новшество моє, це в ці меду із акації.
Угу. А як ви це поймете?
А як один вулик унизу, а я зверху поставив насадку. І на цій насадці полурамки зробив. Малесенькі полурамки. Ці полурамки, вони не будуть дітву. Тут матка не буде червить, а должна тільки будуть, о, слабенько. Бачите, тільки, тільки, тільки. І в кожній тільки, тільки, тільки. Слабенько. Да. Слабко, слабко. Не хотять. Ні, пішло діло. Бачиш, як хорошо. Тягнуть вощину, і в цю вощину вони будуть накладати тоді меду. І мед буде чистий, тільки забрати його зразу, все, забрати зразу, він буде ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Угу. Вкусила?
Та ні, неправильно вони он там роблять у мене. Бачиш, оце подрамочне пространство між тим і тим здорове.
И они хотят соединять, да?
І вони соєдиняють. Ну хай. Що ж ти зробиш? Ну йде процес, ну медленно, так. Тебе ніхто не просив, щоб ти оце мене кусала. Ну за цю руку, в принципі, можна.
Не обошлось, так?
Не хоче.
Пішов дощ, пап.
Все, ми закриваємо і йдемо до хату.
Злива нас таки вигнала з городу, але я дуже рада, що встигла вам познімати. А ми рушаємо додому і вже зустрінемося в наступних відео на моєї дачі.